Це такі техніки, які допоможуть просто опанувати себе.
Так, ці техніки, вони універсальні, вони допоможуть опанувати себе в будь-якій ситуації, бо, наприклад, так, ми ж відчуваємо хвилювання там, перед виступом, наприклад, або коли ми там, перед важливою подією якоюсь можемо теж відчувати хвилювання. Вони допомагають так стабілізуватися трошки. Ми маємо так мати цю стабілізацію на трьох рівнях – фізичний, ментальний і емоційний.
Угу.
З фізичним можна допомогти собі в стані такого сильного потрясіння, сильної тривоги, пострибати, наприклад, тобто мати якусь фізичну активність. Можна потрясти тілом, якщо людина відчуває тремор, да, її трусить, калатає, хоча б якусь мінімальну фізичну активність мати. До речі, якщо говорити про дітей, це теж і стосується і діток, щоб дітки, тим більше в них більше такої енергії, яку треба вивільняти, і їм це теж буде дуже корисно. Як ще можна собі допомагати, щоб так трошки стишитися? Це робити невеличкі ковтки води, близько там 20 ковтків, щоб це так і нормалізувало трошки дихання, привело в якийсь стабільний стан і так допомогло перехопити цей дух. Наступне – це дуже класна техніка, техніка метелика, вона входить у багатьох протоколах, вона є роботи з тривогою, стабілізацією стану. Вона направлена на міжкульову взаємодію нашого мозку, і вона допомагає нам так стабілізуватися, повторюсь. Ми попрошу вас так згорнути, покласти свої руки, так, ніби як метелика зробити в себе на грудях, і так простукувати себе. Це називається тапінг. Да? Ми себе можемо простукувати і можна приєднати до цього дихання, так, і допомагати собі. Це техніка великого метелика, можна зробити метелика поменше, маленького, і так само простукувати себе ніби як маленьким метеликом. Так само можна простукувати.
І діточкам так можна, да? Діточкам можна.
Абсолютно, так, абсолютно. Діточкам це теж можна робити. Це допомагає ніби як нашому мозку переварити от те, що з ним відбувається, да? От той стрес, який падає нам на голову, так? Допомагає перетравити це. От як шлунок перетравлює там <laughs> double чізбургер меню, якщо ми замовляємо, так, і з'їдаємо чізбургер, так само шлунок, він ніби як варить, дуже йому складно, так само і під час стресових подій, тривожних подій, так само наш мозок, йому важко переварити це все, і ми таким шляхом йому допомагаємо.
Мгм.
Дихальні техніки, дихання, ми допомагаємо собі здути цю кульку напруги, так, щоб вона не лопнула.
Мгм. Мгм.
Дихати через ніс, а робити видох через таку щілинку між губами, ніби як та здувати цю кульку, здувати кульку дистресу. На ментальному рівні можна собі також допомагати, спробувати переключити свою увагу в моменті сильної тривоги, коли от прям дуже сильно, да, що треба якось заспокоїтись, стабілізувати свій стан. Пробуйте працювати з увагою і зі своїм ментальною складовою. Так. Наприклад, спробуйте переключити свою увагу, наприклад, на те ж дихання. Так? Як надувається животик, як він здувається, можна покласти руку собі на живіт і відчувати, як це відбувається. Так? Є така техніка склянки какао або кави, хто як більше любить, ніби як ви тут тримаєте в себе скляночку з теплим, таким приємним напоєм, і ви вдихаєте цей аромат і видихаєте його, так, і ніби як руки гріють тут в зоні живота, і ми відчуваємо дихання і спробуємо концентруватися на цьому. Так. Також є гарна техніка 5, 4, 3, 2, 1. Наприклад, ми можемо задати собі таке запитання, там, самі з собою провести діалог, так? Назвати там 5 сучасних композиторів або 5 сучасних виконавців. Так? І якби переключити свою увагу на це і задуматись, пошукати, хто ж ці 5 виконавців.
Мгм.
Так? 4. Наприклад, згадати якісь приємні події, 4 події з вашого життя.
Мгм.
Далі 3. Да? Спробувати відчути або почути 3 якихось звука, які вас оточують. Чи це може бути там, спробувати відрізнити, да, який де є звук, і виокремити для себе їх 3 штучки. Друге, це може бути, наприклад, на запах відчути 2 якихось запаха, виділити для себе. Або, наприклад, так, як ви вдихаєте цей запах в кімнаті, а тоді там відчути запах свого парфюму, наприклад. Так?
І один – це, наприклад, відчути якийсь смак. Тобто на всі такі аналізатори зробити навантаження, ніби переключити свою увагу на це. Так. Хочу зауважити один момент, що тут не йде мова про саме релаксацію. В будь-якому разі в часі бойових дій, наприклад, ми не маємо бути супер розслаблені, але заспокоєння, воно може бути потрібним, оця стабілізація, вона може бути потрібною, якщо, наприклад, людині важливо поспати, там людина не може заснути, так, або треба зараз якось зібратися, да, і шукати варіанти вирішення проблеми якоїсь, та, налаштуватися, наприклад, на дорогу, на бій для когось. Та. Тобто це техніки, які допомагають опанувати надмірні емоції і зосередитись на чомусь такому важливому.